А ось і прийшла зима, під колесами в нас вже не сухий і навіть не мокрий асфальт, а обледенілий, засніжений, і стає цікавіше їздити. Для електромобілістів я хочу сьогодні дати кілька практичних порад, бо тут є своя специфіка водіння взимку. Отож, правило номер один: нам потрібно їхати максимально плавно, а електромобіль має дуже сильний крутний момент. Тому я рекомендую вибрати режим найменш різкий. Тобто це є еко, в Теслі це є chill і так далі. Є різні режими, вони в різних автомобілях по-різному називаються. Це коли автомобіль стає плавніший і не такий різкий. Відповідно, коли ми даємо акселератор, у нас не такі пробуксовки і менший шанс, щоб нас занесло на повороті. Наступне, що ми робимо в налаштуваннях автомобіля, знижуємо рівень рекуперації. Я, наприклад, їжджу по сухому асфальті в максимально жорсткій рекуперації. Я привик, мені це подобається. Взимку я поставив собі легкий режим. В Теслі це є легкий режим, в Ліфа це просто на драйві їдете і там не регулюється вже режим рекуперації. В Гольфі регулюється, там є B, плюс-мінус три позиції. Це ми робимо для того, що як в разі різкого відпускання педалі акселератора, щоб нас не почало нести на слизькій дорозі. Не рекомендую повністю виключати рекуперацію, бо в деяких автомобілях можна повністю виключити рекуперацію, машина буде просто їхати накатом. Це в гольфах так є. Тоді в нас втратиться такий зв'язок з дорогою автомобіля. Я рекомендую хоча б на одиничці, на мінімальній рекуперації їхати взимку. Що стосується продовження рекуперації, це гальмування на схилах. Якщо в нас є обледенілий схил, то ми можемо використовувати рекуперацію як гальмування двигуном. Відповідно, додаючи або віднімаючи, власне, цей рівень рекуперації в залежності від потреби. Всі наші дії виконуємо плавно. На обгонах теж будь-, будьмо обережні, без різких рухів, без різких натискань на акселератор. Навіть в спокійному режимі, якщо дуже слизько, треба бути максимально плавним і розраховувати свою швидкість. По прямій, звичайно, ми можемо їхати швидко, а доїжджаючи вже до повороту, заздалегідь ми мусимо скидати плавну швидкість і потім плавно її собі набираємо. І пам'ятайте, які б у нас добрі колеса на машині не стояли, і наскільки б добрими і сучасними не були наші системи стабілізації, проти фізики не попреш, пам'ятайте це. Ну і не забувайте про дистанцію.
І не тільки попереду, а і позаду. Тобто нам треба контролювати завжди заднім поглядом через дзеркала, наскільки швидко приближається ззаду автомобіль, бо може бути не такий грамотний, як ми з вами, і трошки не розраховувати швидкості, і може до вас прилетіти щось ззаду, тому це все треба враховувати, і це, в принципі, є грамотність водія. Читати дорогу не тільки спереду, а й ззаду, збоку, і це все робиться завжди на автоматичному рівні. Тримайте завжди міцно кермо двома руками і вже точно не відволікайтеся на різні гаджети під час кермування по слизькій дорозі. А якщо ви хочете спробувати те все, що я вам розповів, але ще не маєте електромобіля, то звертайтеся, у нас є електромобілі в наявності, так само є в дорозі, ми вас проконсультуємо, виберемо саме такий варіант, який вам буде подобатися і який буде вам приносити задоволення та економію коштів кожного дня. Car Detection працює до ста відсотків задоволеного клієнта. Бережіть себе. Дякую, що з нами.